Слава Україні! Друзі! Ви на каналі Твій момент. У даному відео покажу вам рецептик дуже смачної, ароматної, пряної, маринованої скумбрії. Починаємо готувати. Придбала скумбрію морожену 1 кг 300 г. Її потрібно розморозити та розібрати на філе. Зараз спробую показати вам увесь процес. Так, ось таким чином я відрізаю голову, трошки навскіз. Хвіст. Рибка ще не зовсім розморозилася, так буде краще її розбирати, коли вона в такому стані. Так. Якщо ви хочете зняти шкірочку, то краще зараз це робити. Надрізати ось так і знімати. Але я шкірочку знімати не буду, тому це робити не буду. Тому що без шкірочки шматочки гірше тримаються. Навпаки, мені подобається, коли шкірочка так презентабельніше виглядає. Так. В декількох місцях пальчиком ось так біля хребта проходимося. Ще заморожена, тому важкувато це робити, але можливо це зробити, якщо є бажання. Не поспішаємо, головне, щоб нам більше м'яса зберегти, щоб не залишати його на кістках. Домашня рибка завжди смачніша. І таким самим чином розбираю другу рибку. Розібрала рибку на 4 філе. Тепер потрібно якомога більше витягнути кісточок.
В принципі, скумбрія має небагато кісточок, тому перейматись не потрібно. Основні головне витягнути, а з іншими справиться оцет. Основні це мається на увазі оці великі ребра риби. Потрібно добре філе помити. Оцю темну плівочку також змиваємо. Рибку склала на дощечку, на якій буду її різати, і підготувала лоточок на 1 літр 200. Буду сюди рибку складати в лоток. Так. Там, де бачу ще кісточки, виймаю їх. Відрізаю оці плавники і нарізаю рибку шматочками. Ось такі шматочки у мене, не тоненькі, такі, щоб можна було шматочком наїстися. І одразу складаю у судочок. Ось таким чином нарізаємо усю рибку. Вийшов майже повний лоточок. Наливаю кип'ячену холодну воду, 125 мл налила води і виливаю її на рибку. Далі беру оцтову кислоту 9%, 125 мл. Виливаю її на рибку. Так, накриваю кришечкою. І ось таким чином туди-сюди, туди-сюди рибку перемішую із оцтовою кислотою та із водою. Залишаю так її постояти на 30 хвилин. Пройшло 30 хвилин, воду з оцетом зливаємо. Додаємо сюди сіль 10 грамів. Це орієнтовно 2 чайні ложечки з гіркою. Додаємо цукор 5 грамів. Це 1 чайна ложечка з гіркою. Додаю коріандр мелений 1/4 чайної ложечки. Додаю суміш перців 1/4 чайної ложечки. Часник сушений 1/2 чайної ложки.
Та додаю гірчицю у зернах. 1 чайну ложку з гіркою. 16 грамів показує на вагах. І наливаю сюди олію соняшникову рафіновану 50 грамів. Цибульку наріжу напівкільцями тоненько, 50 грамів. І додам червоний солодкий перчик болгарський. Можна і без нього, але мені з ним дуже-дуже подобається. Його ріжемо на дрібний кубик. Можна додати ще інші овочі, наприклад, моркву натерти на тертушці для моркви по-корейськи. Теж буде смачно. 55 грамів. Тепер накриваємо кришечкою і ось так перемішуємо. Тихенько перемішуйте, щоб скумбрія залишила свою форму, щоб не була каша у нас, а гарні шматочки скумбрії. Можна таку скумбрію куштувати вже через 20 хвилин, але я залишаю на ніч. Якщо вона постоїть десь 12 годин, то це буде взагалі супер. Дуже смачна буде. Можна, щоб вона постояла 6 годин так, 6 годин так, щоб краще промаринувалася. У холодильній камері залишаємо на ніч. Пройшло 12 годин, рибка чудово замаринувалася. Дивіться, які пружні шматочки. Зараз скуштуємо. Дуже смачна рибка, ніжна, ароматна. Завдяки оцту кісток взагалі не відчувається. Тому вибирати їх дуже прискіпливо не рекомендую. Не витрачайте на то час. Супер.
Цибулька хрумка, чудово замаринована. Пряний смак, солоденький. Скуштую перчик. Ідеально. Рецептик супер. Обов'язково приготуйте. Діліться, будь ласка, рецептом зі своїми знайомими у соціальних мережах. Дякую вам за репост, за коментар під відео, за лайк та за повний перегляд. Якщо ви ще не підписалися на канал, будь ласка, підписуйтесь. Смачного!